Доброго ранку, діти! Пропоную вам послухати привіталочку, а потім заспівати разом зі мною.
Привіт, привіт, привіт усі малята. Привіт, привіт, і хлопчики, і дівчата. Привітайтеся скоріш, день наш буде веселіш. Привітайтеся скоріш, день наш буде веселіш. Привіт, привіт, привіт усі малята. Привіт, привіт, і хлопчики, і дівчата. Привітайтеся скоріш, день наш буде веселіш. Привітайтеся скоріш, день наш буде веселіш.
Тепер настав час порухатись. Виконуйте разом зі мною вправу зігрівалочка.
Всі зігріються малята, бо поплескають завзято. Плесь, плесь, плесь. Плесь, плесь, плесь. Потупочуть наші ніжки швидко, швидко по доріжкам. Туп-туп-туп. Туп-туп-туп. А тепер усі, як м'ячик, дуже високо поскачем. Так, так, так. Так, так, так. Дуже весело пограли, а тепер всі закружляли. Ля-ля-ля. Ля-ля-ля.
А тепер давайте затанцюємо веселу руханку, станемо дружно танцювати разом з звірятами.
Станемо дружно танцювати, треба спочатку рівно стати, випряміть спинку, зробити розминку, не зупиняйтесь ні на хвилинку, ніжками туп-туп, по колінцям ступ-ступ, вгору всі стрип-стрип, ручками дриг-дриг.
Щоб всім нам гарно танцювати, рухи слід швидко запам'ятати, випряміть спинку, зробити розминку, не зупиняйтесь ні на хвилинку. Головою тік-так, хвостиком ось так. Ручку вліво, ручку вправо. Гарно ми затанцювали!
Сьогодні пропоную послухати музику видатного німецького композитора Роберта Шумана «Совеня».
Діти, як ви вважаєте, в якому темпі прозвучав твір "Совеня"? Швидкому, повільному чи помірному? Так, в помірному, молодці. А скажіть, будь ласка, мелодія була весела чи сумна? Так, розумнички, мелодія була сумна, жалібна. Совеня ніби сумувало, зажурилося, було засмучене. Якщо вам сподобався твір Роберта Шумана, ви можете послухати його ще раз. До зустрічі, малята!